Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, про події, які відбуваються навколо. Сьогодні говоримо з Тетяною Сап'ян, радницею з комунікації Державного бюро розслідувань. Добрий день, пані Тетяно.
Вітаю, Олексію, вітаю усіх глядачів.
Д Б Р вчора повідомило про затримання комерсантів, які продавали яйця по сімнадцять гривень Міністерство оборони. Отже, журналісти виявилися праві і не плутали штуки з кілограмами, як про це поквапився заявити міністр.
Олексію, я нам пропоную з вами розпочати з самого початку і хотіла би зауважити, що часто Державне бюро розслідувань і наша прес-служба, ми намагаємося максимально доступно донести інформацію, але журналісти, звичайно ж, це роблять набагато краще. На що я натякаю? Я натякаю, що інформація про те, що перевіряються деякі оборудки у Міністерстві оборони, нами надавалася ще раніше, а потім вже вийшов журналістський матеріал. Правда, ми говорили про, пам'ятаєте, там було тридцять тисяч банок тушонок, які передали Збройним силам України, що проводилися перевірки відповідні і обшуки.
Мгм.
Якщо мені не зраджує пам'ять, потім уже з'явився матеріал журналістського розслідування. Звичайно, що неналежне забезпечення військових усім необхідним – це досить масштабне розслідування Державного бюро розслідувань, Спільної служби безпеки України також. Це головна задача на сьогоднішній день – це попередити, це виявити, це припинити спроби тих, хто має владу, хто має повноваження, хто ухвалює рішення і, найголовніше і найприкріше, наживається на війні. Особливо, коли це стосується харчових продуктів, деяким, так би мовити, великим комбінаторам здається, що а, у цих справах найлегше сховати кінці у воду. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що продукти, харчі самі, їх можна з'їсти, вони можуть зіпсуватися, їх можна списати, так? І дійсно, ви праві, що один із епізодів – це робота фірм, які постачали яйці, так би мовити, по сімнадцять гривень.
Мгм.
Це все буде досліджуватись. До речі, хотіла б зауважити, що саме сьогодні, третього лютого, слідство очікує, що цим фігурантам, п'ятьом особам, буде обрано запобіжний захід. Ну, злочинна група затримана, яка привласнювала кошти, і туди входили як представники підприємств-постачальників, так і військові, які відповідають саме за забезпечення цих частин, і затримано навіть військовослужбовця, який вів, так би мовити, чорну бухгалтерію.
Мгм.
Сума збитків, ми також повідомляли про це офіційно, орієнтовно п'ять мільйонів гривень. Тобто вони проплачували спочатку офіційно, а потім ті гроші ділили п'ятдесят на п'ятдесят. Стаття сто дев'яносто перша Кримінального кодексу України – це привласнення чи розтрата чужого майна. За це можна позбутися волі на термін до дванадцяти років. Ну і, звичайно ж, я зауважу, що державне обвинувачення у суді представляє у нас прокуратура, і тому, відповідно, ми, як правоохоронний орган, тісно співпрацюємо з Офісом Генерального прокурора.
Ви кажете про масштабне розслідування. Воно стосується постачання харчів чи, так би мовити, торкається, там, умовно кажучи, питання зброї чи використання іноземної допомоги, ну, про яку так турбуються наші західні партнери, які, власне, надають цю допомогу.
Олексію, я також розумію, розумію і цікавість суспільства, і цікавість журналіста до цих процесів, але я знаю точно, наприклад, щоб офіційно повідомити про те, що затримано осіб і що їм оголошується про підозра, як то на прикладі уже екс-заступника міністра оборони, ви знаєте, вчора було оголошення, що він буде, залишається поки що під арештом, або у нього є можливість внести чотириста, більше чотирьохсот мільйонів гривень.
Угу. Так.
Це так на секундочку десь один мільйон доларів.
Угу.
Але подібні кримінальні провадження оперативно-слідчі групи у тісній співпраці одна з одною з різних служб навіть напрацьовують, грубо кажучи, шість-вісім місяців інколи.
Угу.
І для того, щоб ця реалізація була успішною, нам потрібно дотримуватися режиму тиші. Ну, грубо кажучи, я натякаю на те, що нам не з руки робити анонси.
Угу.
Тому що зараз журналісти часто запитують, а яке міністерство наступне?
Угу.
Для того, щоб нікого не злякати, але ми попереджаємо у будь-якому разі завдяки вам і через прямі ефіри, що краще не робіть, тому що будете нести кримінальну відповідальність. Ми просто зараз говоримо з вами про те, що от зараз досліджується питання саме як постачалися харчові продукти, і також частина є про неякісні обладунки для військових, це бронежилети, це шоломи, зокрема, але це підозра, яка оголошена заступнику міністра, стосується більше того досудового розслідування.
Угу. Угу.
Тому не буду робити анонсів, просто кажу і, можливо, навіть даємо сигнал і суспільству, і усім чиновникам, що ми про все знаємо, просто офіційно наразі ще не про все оголошуємо.
Ну, ви не лише представляєте Д Б Р, але й є за фахом людиною, яка відповідає за комунікації. З вашої точки зору, що не так було з реакцією Міністерства оборони на розслідування ЗМІ?
Олексію, я, незважаючи на те, що є громадянкою України і дійсно журналіст, я, напевно, що у моїх на сьогоднішній день повноваженнях не наважуся коментувати заяви Міністерства оборони. Я довіряю все-таки слідству і довіряю юридичним більше моментам. Нехай Коли буде відбуватися суд, от суд все розсудить, і, і одна, і інша сторона, маючи демократичну можливість змагальності, буде доводити одну чи іншу точку зору. І тоді вже суд, суд буде виносити вирок, і ми з вами зможемо почути е, правду.
Добре, тоді до комунікації, власне, Державного бюро розслідувань. З вашої точки зору, навіщо було викладати фото обшуків і особливо так званих wish-list ів цієї вже відомої всім, мабуть, київської податковиці? Я навіть не про етику, так би мовити, а про те, що це ж порушення процедури.
А, так, давайте з вами з е, побажаннями.
Угу.
По-перше, я так розумію, що насправді будь-яке бажання людини, людина може мріяти, бажати про будь-що, якщо вона це свої бажання буде реалізовувати за рахунок чесно зароблених грошей. Я думаю, ви зі мною погодитеся, Олексію.
Безумовно, безумовно.
Так. Щодо, скажімо так, фото-відеодоказів, ми живемо з вами в час, коли немає фото, немає відеодоказів, це означає, що ти нічого не робиш. Ми, як журналісти, з вами це все прекрасно розуміємо. Правильно?
Безумовно.
А щодо віш-листів, чесно вам зізнаюся, також спілкувалася зі слідчими і в межах дозволеного вони повідомили, що віш-листи з'явилися тільки, як вони пояснювали, саме ті побажання, які можуть містити в собі корупційну складову.
Угу.
Ну, скажімо так, що для досягнення мети яких може бути корупційна а, а, складова, зокрема. Але ж чому привернула увагу, чому ця історія з а, столичною податковою привернула таку увагу?
Угу.
Через те, що людина, отримуючи офіційну заробітну плату, насправді жила не за доходами. Один із прикладів, ви, напевно, що читали і знаєте, що автівка вартістю сто тисяч доларів була оформлена на водія, який отримує в місяць орієнтовно двадцять тисяч гривень.
Угу. Ну, логічно, тобто автівка на водія. <laughs> Так.
Так. Який місяць отримує двадцять тисяч гривень, веде досить поміркований спосіб життя і раптом у нього з'являється автівка. До речі, ми зауважували, що частину майна в рамках цього обшуку на, на нього було накладено арешт, і, зокрема, досудове розслідування продовжується. І будуть досліджуватися питання, звідки гроші, за рахунок чого В О податкової Києва вдавалося жити в таких статках.
Повертаючись до запитання, ви, точніше вашого запитання, ви у відповідь на моє запитання сказали, що треба фіксувати фото, відеодокази для того, щоб це було звинувачення обґрунтоване. Але докази пред'являються в суді, а не в мас-медіа. І, власне, ми ж знаємо, що суд може трактувати будь-які порушення, навіть незначні процедури, недотримання принципу, так би мовити, неупередженості на користь підозрюваного. Ми знаємо, що дуже багато справ розвалювалося в наших судах. А коли справа доходила до Європейського суду, то присуджували компенсації людям, яких звинувачували за досить такими вагомими статтями Кримінального кодексу. От в цьому сенсі, чи не, не робить слідство помилку, коли дозволяє, так би мовити, собі такі речі?
Олексію, я своєю відповіді зараз зроблю все для того, щоб наші глядачі не сумнівалися в тому, що у Державному бюро розслідувань працюють справжні кваліфіковані професіонали і вони знають суть своєї справи. Якщо ми з вами торкнемося трішечки юридичних моментів, а я думаю, це, це не завадить для наших з вами глядачів, тому що інколи вони плутаються. ес бе у, Д Б Р, Національна поліція, БЕП, НАБУ, НАЗК і тому подібне. Але повернемося з вами до юридичних моментів, за яких зауважували. Ми зазвичай посилаємося на статтю двісті двадцять другу Кримінально-процесуального кодексу України, навіть коли даємо відповіді на запити журналістів. Тобто це таємниця досудового розслідування. До речі, саме там вказано, якщо без дозволу слідчого розголошуються якісь відомості про е, слідство, про досудове розслідування, зокрема, за це можна навіть понести кримінальну відповідальність. Тобто ка пе ка в цьому плані досить суворий. І е, тому, до чого я підвожу, що ті матеріали і фото, і відео, коли з'являються в нашій інформації, і, зокрема, сама інформація, це ж не все досудове розслідування, це не вся підозра, зокрема. До речі, інколи саме сторона, яка підозрюється, тобто фігуранти кримінального провадження, і їхні адвокати часто зловживають, вони порушують цю норму закону і вони починають, от пам'ятаєте, інколи в соцмережах з'являється повністю там підозра, і вони викачують повністю всю підозру. А це насправді заборонено законом, заборонено слідством. Тобто я до чого веду? До того, що ми оприлюднюємо тільки ті матеріали, які дозволені слідчим і не будуть впливати на хід досудового розслідування.
Тоді я сподіваюся, що ми зараз не розголошимо, так би мовити, таємницю слідства, але в, в медіа вже з'явилися, з'явилася інформація чи повідомлення про те, що цій податковіці навіть не пред'явили, пред'явили підозру. Ви можете спростувати це?
Я не буду в цьому плані, якщо ми з вами говоримо про е, обшуки, де, власне, е, було виявлена певна кількість, ну, типу статків, власне, все те, що стало, скажімо так, публічною інформацією.
Угу. Угу.
Дійсно, щодо цього її підозра не оголошена, тому що це буде розслідуватися, але вона є фігуранткою в кримінальному провадженні щодо зловживання владою. Але тут є деякі нюанси і запобіжники від слідчих, зокрема, вони дуже просили нас не розголошувати повністю всю інформацію на сьогоднішній день.
Угу. Угу.
Ну, будемо стежити за тим, як розгортатимуться події. Єдине, що я точно знаю, як і радник з комунікації, що це кримінальне провадження запам'ятається віш-листами, а це означає, що суспільство цього не забуде і буде вимагати е, від слідства дати відповіді, дати відповіді, до чого, що ж все-таки вдалося знайти, і це доведеться довести, що це були легальні чи нелегальні доходи. Але судячи з
Безумовно. І все ж таки, а в чому її звинувачують, якщо, ну, знову таки, не розголошуючи якихось таємниць, про що йдеться?
те, що ми повідомляли Олексію офіційно, це кримінальне провадження щодо зловживання владою. За оперативними даними, вона разом із своїми поплічниками, однодумцями або колегами, я не знаю, як це назвати, реалізовувала схеми щодо штучного завищення або валових витрат деякими підприємствами, або сприяла веденню бізнесу без реєстрації ФОП, або допомагала подавати, подавати недостовірні дані про доходи. Ну і відповідно через такі діяння в тіньовий обіг потрапляли там мільярди гривень. Ну, поки що це вся інформація, яка наразі мені доступна і дозволена.
А в чому суть претензій до екс-міністра Насалика, який теж з'явився, так би мовити, його прізвище з'явилося в повідомленні у зв'язку з розслідуванням?
Я, з вашого дозволу, проведу паралелі щодо Насалика.
Угу.
Теж може абсолютно логічно таке запитання у суспільства, так чому тільки зараз, чому ж давно було там і тому подібне, але інколи одне кримінальне провадження, коли ти тягнеш за одну ниточку, починає розмотуватися цілий клубок.
Угу. Угу.
Ви знаєте, що, наприклад, по колишнім екс-міністрам ще часів Януковича, коли це стосується, наприклад, харківських угод, кримінальні розслідування, ми завжди говоримо, що злочини, які скоєні проти основ національної безпеки, вони не мають терміну давності.
Угу.
А слідство оголошує підозру тому чи іншому, особливо коли це стосується таких високопосадовців, як екс-міністрів, тільки тоді, коли має достатньо об'єктивну доказову базу. Про Насалика Йому повідомлено про підозру у службовій недбалості, яка призвела до того, що державний бюджет України втратив півтора мільярда гривень на користь одного із газових олігархів. Я прізвищ називати не можу, але я думаю, Олексій, ви прекрасно розумієте, про кого йде мова. Що відбувалося на той час? На той час очільник міністерства давав вказівки підписувати завідомо збиткові договори зі структурами відомого бізнесмена. Наприклад, комерсантам штучно списували кошти за експлуатацію державного майна. А відповідно бюджет недоотримав кошти, а бізнесмен отримував вигоду. Це все відбувалося в період з травня дві тисячі сімнадцятого року по грудень дві тисячі двадцятого року. До речі, про тривалість саме розслідування і про ось ці от клубки часто запутані, що коли тягнеш з одного боку, починає розпутуватись дуже багато історій. Слідство повідомило нам, що для того, щоб не бути голослівними, це все проаналізувала Державна аудиторська служба, і вона, матеріали слідства маю на увазі, і вона підтвердила, що держава через махінації зазнала збитків на півтора мільярда гривень, і також було встановлено службових осіб, які допустили порушення вимог законодавства. Я нагадаю, що коли ми говоримо про цю історію, мова також іде про арешт на корпоративні права двадцяти шести облгазів. Ми також повідомляли окремо це, що вони були передані в управління АРМА, зараз управляються Чорноморнафтогазом. Ну а що стосується екс-міністра Міненерговугілля, то це стаття триста шістдесят сьома Кримінального кодексу. Покарання може бути до п'яти років і, звичайно, що процесуальне керівництво веде Офіс Генерального прокурора.
Загалом, які, можна сказати, що от зроблено за останній час Д Б Р, бо ви просто герої, так би мовити, новинної стрічки.
Цього тижня, цього тижня, Олексію, однозначно. Але я нагадаю також, що е, війна внесла корективи в роботу Державного бюро розслідувань, і наша головна задача, по ідеї бюро, саме були і слідчих, оперативно-слідчих груп, це займатися тим, про що ми зараз з вами говоримо, тобто вишуковувати тих людей, які намагаються нажитися на державі, які роблять усе для того, щоб гроші не надходили до державного бюджету. А я нагадаю, що це на сьогодні особливо дуже важливо, тому що це забезпечує нашу обороноздатність і нашу соціальну захищеність, соціальні гарантії для громадян. Тобто нам дуже потрібні надходження до державного бюджету, тому дивують от митники, які намагаються підзаробити, інші чиновники, які намагаються підзаробити на війні. Як мінімум дивують мене як людину просто. Я не говорю про кримінальний кодекс. Але В спочатку повномасштабного вторгнення Д Б Р ще займається також зрадниками і колаборантами, займається, займалася і стабілізаційними заходами на деокупованих територіях, де також вишуковували зрадників і колаборантів. І, звичайно,
Ну, вчора було повідомлення про податківців в Херсонщині, так? Це в зв'язку з цим теж, так?
так, так, так. Тобто постійно повідомляємо. Ну, звичайно, що це на місцях, коли мова йде про стабілізаційні заходи. У нас на Харківщині після того, як там відбулася, стабілізувалася ситуація, у нас зараз напрацьовуються і обвинувальні акти, акти щодо зрадників такого місцевого рівня чиновників, яких навіть спійм, вдалося спіймати, хоча вони переховувалися. Уже направляються до суду, у нас з'являються перші вироки, і так само на Херсонщині ми повідомляємо, є заочні, поки що заочні, тобто комусь вдалося втекти. Заочні обвинувачення, а є і очні обвинувачення, коли винуватець, зокрема, зможе предстати перед судом і давати відповіді на а, запитання. Але серед зрадників і кримінальних проваджень є і народні депутати, і ми про це говорили. Ці кримінальні провадження, ви знаєте, що ряд народних депутатів публічних, вони зараз позбулися мандату, позбулися громадянства, але це не означає, що закриті кримінальні провадження про них, які стосуються саме державної зради. Державне бюро розслідувань продовжує це розслідувати, і Генеральна, Офіс Генерального прокурора також зауважував, що вони коїли ці злочини, коли були громадянами України. Отже, будуть матеріали, коли завершиться досудове розслідування, матеріали передаватимуться до суду, і ці кримінальні провадження будуть з вироками.
Ну, злі язики кажуть, що активізація правоохоронців пов'язана чи то з тим, що американці вирішили пильніше взятися за українську, за звинувачення в корупції українських посадовців, чи то з самітом сьогоднішнім України і Є С. Можливо, частіше треба проводити саміти?
Я думаю, Олексію, що не просто саміти, уже, можливо, не тільки саміти треба проводити, а просто потрібно приймати Україну в Європейський Союз.
Е, ну і останнє сакраментальне запитання, яке постійно задають, коли е, чують новини про обшуки, арешти. Це, звичайно, цікаво, яскраво, побачили, насолодилися. Дякуємо. А коли будуть вироки?
Олексію, ви знаєте, я обожнюю це запитання, чесно вам скажу. Я навіть знаю на нього відповідь. А коли будуть вироки? Вироки будуть, коли закінчиться досудове розслідування, буде оформлено це в обвинувальний акт, обвинувальний акт потрапляє до суду. Але чітко можу сказати, я розумію, що і всі правоохоронні органи, і бюро в тому числі, і Генеральна, Офіс Генерального прокурора несуть за це відповідальність, скажімо так, але наші повноваження як до органу досудового розслідування завершуються після того, як обвинувальний акт потрапляє до суду. Тобто далі це уже цим займаються державне обвинувачення, представляє прокурор, який веде цю справу, а вирок виносить суд.
Угу.
Так, я розумію, що це не відповідь на запитання, яку би хотілося би, але все залежить від судових засідань, від обстановки в наш час.
Нічого.
Ну і ви розумієте, коли ми говоримо з вами про змагальність сторін, я зіштовхнулася в процесі своєї роботи зараз на посаді радника з комунікацій з тим, що, наприклад, сторона, яка захищає підозрюваного, може штучно затягувати саму процедуру.
Угу.
Наприклад, довго читати матеріали, знаходити привід не з'являтися на судові засідання там і тому подібне. Але все це в демократичній країні називається змагальність е, сторін. Тому я щиро вірю, що дві тисячі двадцять третій рік буде багатий саме на вироках, на вироки, коли люди, які порушували закон, понесуть кримінальну відповідальність.
Ну що ж, це, до речі, відповідь, бо ви назвали навіть конкретний рік. Дякую. Нагадаю, що ми говорили з Тетяною Сап'ян, радницею з комунікації Державного бюро розслідувань, про останні події за участю Д Б Р. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.